Їй було лише 36. Рівно 26 років тому, 31 серпня 1997 року, в одному з автомобільних тунелей Парижа в автокатастрофі загинула Діана Френсіс Спенсер, принцеса Уельська, колишня дружина чинного короля Англії, сина покійної королеви Єлизавети II Чарльза III. До вересня 2022 року він був більш відомим як принц Чарльз. Також принцеса Діана є матір'ю двох спадкоємців британського престолу. Леді Ді, так ще називали принцесу Діану, одна з найвідоміших та найвпливовіших жінок ХХ століття. Її шлюб із майбутнім британським монархом Чарльзом III був нещасливим, а стосунки з королівською родиною напруженими. Та у пам'яті мільйонів людей в усьому світі вона залишилася народною принцесою та королевою людських сердець, яка протягом всього свого короткого життя намагалася допомагати нужденним, незалежно від їхнього походження і статусу. Про допомогу людям Діана говорила так: «Робіть добро просто так, не чекаючи винагороди, бо одного дня хтось може зробити для вас те ж саме». Про світові проблеми Діана говорила так: «Найстрашнішою хворобою нашого часу є те, що так багато людей страждають від того, що їх ніхто не любить». Про монархію ось так. Життєво важливо, щоб монархія підтримувала зв'язок із народом. Це те, що я намагаюся робити. Про щастя так. Коли ти щаслива людина, то можеш багато чого пробачити. Про кохання ось так. Якщо ти знайшов когось, кого кохаєш, то маєш піклуватися про нього і триматися за це кохання. А якщо тобі пощастило знайти когось, хто кохає тебе, то потрібно його захищати. Про своїх дітей Діана говорила так: «Я хочу, щоб мої хлопці розуміли людей, їхні сумніви, страждання, надії та мрії». Про свій шлюб ось так. Коли ти відчуваєш, що тебе ніхто не слухає, починають відбуватися всілякі речі. Наприклад, у тебе так багато болю всередині, що ти намагаєшся нашкодити собі ззовні. Про себе ось так. Я завжди знала, що ніколи не стану наступною королевою Великої Британії. Я б хотіла бути королевою людських сердець. На момент своєї загибелі 36-річна принцеса Діана вже не була членом королівської сім'ї після того, як розлучилася із ще тодішнім принцом Чарльзом, нині королем Великої Британії Чарльзом III.
Після появи синів Вільяма та Генрі Діана і Чарльз почали зраджувати одне одному. Тривалий час Чарльз мав зв'язок із Камілою Паркер Боулс, герцогиною Корнвольською. Діана була в близьких стосунках зі своїм інструктором з верхової їзди Джеймсом Г'юїтом, о чому зізналася у 1995 році. Роком раніше, у 1994-му, Чарльз розповів про зв'язок із Камілою, яка згодом стала його дружиною і є нею по цей день. У 1996-му Чарльз із Діаною розлучаються. Діана отримала 17 мільйонів фунтів одноразової виплати, 400 тисяч фунтів на рік. Також зберігся й титул принцеси. Впродовж року після розлучення Діана займалася благодійністю, брала участь у гуманітарних акціях, зокрема підтримувала жертв СНІДу. Але 31 серпня 1997 року в шпиталі після отриманих серйозних ушкоджень під час автомобільної катастрофи у паризькому тунелі Пон-де-Лалма принцеса Діана йде з життя. Разом з нею загинув її коханий та водій, які не були пристебнуті пасками безпеки. Згодом стало відомо, що шофер їхав на високій швидкості, намагаючись відірватися від папараці, не впорався із керуванням та врізався у стіну. Артем Каня, редакція «Обозреватель».